Вітаю у студії «Миколаїв на Дністрі». Це випуск новин за сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у випуску дивіться, чи зросте вартість на транспортування природного газу для населення та чи зросте тариф на електропостачання з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього покажемо вам про оновлення в М К П «Миколаївводоканал», яке відбувається в співпраці з UNICEF, зокрема, що тягне за собою оцифрування водопровідних каналізаційних мереж. Коментар Івана Буги, керівника М К П «Миколаївводоканал». А також покажемо вам фрагменти з благодійної хореографічної вистави «Місія здійснена» та анонс подій на вихідні. Не перемикайтесь. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року низка ЗМІ повідомили про те, що вартість на транспортування, розподіл природного газу для населення зросте на триста п'ять відсотків. У зв'язку з тим, що припиняється транзит російського газу через Україну з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте на сайті регулятора пояснюють, що тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року НКРЕК ухвалили нові тарифи на послуги транспортування природного газу для ТОВ «Оператор Ге Те Ес України». А діючий тариф на газ для населення залишається незмінним, як і тариф на транспортування газу, який не торкнеться побутових споживачів. Тарифи на газ і тепло, розподіл природного газу для населення зафіксований на весь опалювальний сезон. А також нагадаю, що мораторій на підвищення тарифів на газ та опалення, який був впроваджений президентом у дві тисячі двадцять другому році, залишається чинним. Що ж стосується тарифів на електроенергію, то зростання відбулось улітку дві тисячі двадцять четвертого року, і тариф для побутових споживачів становить чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. З січня та мінімум до кінця опалювального сезону тариф залишиться також незмінним.
Базу даних для
дванадцятого січня у Миколаївській міській раді презентували геоінформаційну систему, яка вже запрацювала у Миколаївському водоканалі і стане першим кроком до цифровізації інфраструктури Миколаївської громади. Цей масштабний проект здійснюється у співпраці і партнерстві з UNICEF між М К П «Миколаївводоканал» та Миколаївською міською радою. Простими словами, це є електронна інтерактивна карта, яка працює в режимі реального часу і завдяки якій оцифровано водопровідно-каналізаційні мережі Миколаївського водоканалу. Завдяки цьому можна буде оперативно отримувати детальні дані про стан мереж, виявляти проблеми, планувати ремонти, оптимізувати споживання води та зменшити втрати води.
продукт він складається з кількох елементів. Елемент номер один – це, власне, інтерактивна карта, на якій позначено інженерні мережі міста Миколаєва. Зараз ми до неї дійдемо. Друге – це так звана система моніторингу інцидентів на інженерних мережах. Це система, котра Покликана десь допомогти громадянам і водоканалу, так, ну, десь, можливо, оперативніше реагувати на різного роду, назвемо це, або там інциденти і виклики. І система номер три – це система, яка називається система диспетчеризації інженерних мереж. Вона покликана облікувати абсолютно всі інженерні мережі по воді і по каналізації, котрі присутні на балансі підприємства.
Презентував проект Володимир Підубівський, представник ТОВ «Магнетік Ван Муніципальні технології», які виступили провайдерами та розробниками геоінформаційних систем. Фірма має вісім років досвіду, а також допомогла оцифрувати сімдесят громад України. Миколаївська громада на Львівщині також приєднується до цього великого списку, адже цифровізація допоможе покращити якість послуг для мешканців Миколаєва та громади, оптимізувати ресурси та зменшити навантаження на інфраструктуру. А крім того, залучити мешканців. Зокрема, миколаївчани, побачивши проблему, зможуть сфотографувати та повідомити водоканалу про інцидент.
Вже всі мають люди навколо смартфони, так, якщо я став свідком якогось інциденту, чи там це чи вода, чи каналізація, я маю можливість, знову ж таки, вже прилаштована сюди певного роду анкета, тобто я вийняв свій смартфон, сфотографував, підтягнуло геодані, натиснув кнопку «Відправити», і воно пішло в водоканал, так, тобто до тої структури, котра потенційно відповідальна за е, ті інциденти. Е, відповідно, ну, ми так в тестовому режимі поки що заповнили, ну, сім інцидентів, тобто, ну, просто колега сів і що-небудь свого роду наклацав, так, тобто, ну, там десь, ну, різного роду інциденти. От вчора ми це проробили для тесту, так, відповідно, все працює гарно, якісно. Таким чином, збирається аналітика по зверненнях, і ми будемо з часом розуміти, так, представники водоканалу будуть з часом розуміти, що будуть фрагменти е, ділянки, де в нас є вода і каналізація, котрі потребують, можливо, більшої уваги. Це означатиме, що, можливо, туди буде спрямовано більше бюджету, а на ті ділянки, які менше ламаються, відповідно, менше бюджету. Коли в нас буде будуватися, можливо, новий район, ми будемо одразу бачити, яким чином, ну, з мінімальною там економічною ефективністю, так, спрямувати яким чином десь тудою ту воду, а, а не, а не сюди, як, як би це там, там, можливо, там не суперечило, щоб це не суперечило здоровому глузду. Але це можливо тільки, якщо ми вже володіємо повною картинкою по інженерних, повною картинкою по інженерних мережах.
У майбутньому геоінформаційну систему можна буде доповнювати іншими модулями, починаючи від ортофотопланів до топографічних карт та об'єктів комунальної власності, рекламних носіїв та навіть туристичних об'єктів. Звідки виникла ідея оцифрувати водопровідно-каналізаційні мережі водоканалу, розповів після презентації в студії Іван Буга, директор М К П «Миколаївводоканал».
Ну, коли я почав керувати підприємством «Миколаївводоканал», і ти тоді вже бачиш реальні проблеми, які Є. І з тих реальних проблем, одна з проблем, що місто Миколаїв, місто не маленьке, воно розбудовується, розвивається. І десь в нас є один інженер, який серйозно знає розташування мереж, обладнання технологічного, це головний інженер Михайло Федорович, ну, знає Віра Михайлівна, яка у нас працює так само, виписує технічні умови, розраховує. Ну, але все це не можна тримати в одній, там, одна-дві голови, тому що інформації збільшується, місто розбудовується, будується там водопроводи під печерами, будується житловий будинок новий, є розроблені детальні плани. І я вирішив, що це треба оцифрувати, тому що ну, це значно пришвидшує прийняття рішень, прийняття правильних рішень. Ти одним кліком можеш відкрити монітор і побачити, де проходять мережі, за кожну мережу там може бути внесена інформація, там можна обліковувати проблемні ділянки водопроводів, тобто які частіше ламаються. І таким чином, таким чином приймати правильні рішення, де рекомендувати там міській раді, депутатам виділяти кошти на ту ділянку водопроводу, десь, ну, будемо казати, аргументувати, чому саме ту. Ну, тобто це такий збірник інформації, який дозволяє, будемо казати, швидко приймати правильні рішення.
Дякую. Хто з працівників пройшов навчання, чи це будуть введені додатково в штат водоканалу люди?
Можливо, можливо, одна посада і буде введена додатково, бо програми є сучасні, вони потребують там певних знань, хоч вони є досить прості, але ці програми, ця програма у нас реалізовується за рахунок співпраці UNICEF і міська рада, тобто фінансування вісімдесят відсотків фонд UNICEF і двадцять відсотків міська рада. Нам, як водоканалу, надається функція замовника, і одна із умов, які згідно підписаного меморандуму має виконати UNICEF, вони мають профінансувати фірму, розробника, ну не розробника програми, а які підрядника, які мають навчити наш персонал.
Коли розпочнеться навчання і коли вже програма запрацює, чи вона вже запрацювала?
Сьогодні була презентація програми. По суті, можна сказати, що вона вже запрацювала. Що собою представляє програма? Це є програма така для роботи муніципальних, для використання муніципальних громад, таких як наша. Програма передбачає багато модулів. Один із тих модулів, який потрібний нам для водоканалу, це є нанесення на карту наших мереж. І за ці мережі має бути записана вся інформація. Тобто ми маємо розуміти, що без нашої команди ця програма буде мертва, якщо нею не користуватися. Ми збираємо інформацію, в тому числі геодезичне знімання, яке також фінансує фонд UNICEF, і цю інформацію вносимо в базу даних. І таким чином інформація занесена в базу даних, інформація занесена в базу даних, і таким чином наповнюємо інформацію, цю програму. І таким чином вона запрацьовує. Це може тривати і довший період, але інформацію, яку ми внесли, наприклад, там зробили п'ятдесят гектарів геодезичної зйомки, внесли всю інформацію, інформацію, які труби, які колодці, яких діаметрів, на яких глибинах, який матеріал цих трубів, ще є в нас різний, в тому числі ще навіть є в нас і азбестові труби водопроводів, є чугунні труби водопроводів, є стальні труби, є вже поміняні пластмасові. Тобто всю інформацію вносимо, її бачимо. Ну, приблизно так.
Дякую. І наостанок запитання, чи потрібні будуть додаткові кошти на обслуговування цієї програми після завершення співпраці з UNICEF?
Ні, це програма, UNICEF закупив для нас цю програму, вони нам дали такий іменний сертифікат, який не потребує додаткових коштів на, на обслуговування, утримання і так далі. Звичайно, фахівці мають вміти користуватися. Ну, по суті, я би щось порівняв, як Google Map. Ми сідаємо в автомобіль, нам треба заїхати від пункту А до пункту Б, наприклад, там до Нового Роздолу. Нам елементарно написати вулицю, адресу, клікнути на кнопку і побачити там коротший маршрут. Приблизно я би десь так користування цією програмою порівняв. Значить, якщо там є занесена інформація, нам треба знати, наприклад, там мережу там каналізації, звідти доти. Ми там, ну, клікнули, що нам таке треба, і нам на карті це висвітлило. Ну, це я так до порівняння приблизно десь кажу, що воно десь так має виглядати.
Дякую.
Добро переможе зло або місія здійснена. дванадцятого січня у міському палаці культури відбулось казкове танцювальне дійство, яке представили зразковий танцювальний колектив «Семицвіт» М П К, керівник Мар'яна Волянська, та студія ГО «Хореографічне товариство Миколаївщини». Багаточисленні вихованці Мар'яни Волянської, як завжди, показали свої таланти та емоційно вразили глядачів. У танцювальній казці добрі герої перемогли злого змія. А в реальному житті юні танцюристи разом з Мар'яною Волянською здійснили виставу благодійною. Під час концерту відбувся збір коштів для військовослужбовця, бійця з Миколаєва. Вдалося зібрати двадцять шість тисяч триста п'ятдесят гривень. Кошти будуть спрямовані на придбання причіпу для сорокової окремої бригади берегової оборони, в якій служить миколаївчанин Михайло Паламар. Цих вихідних миколаївчан та гостей запрошують до участі у культурних та спортивних подіях. Зокрема, вісімнадцятого січня в суботу в Миколаївській дитячій школі мистецтв відбудеться традиційний коляда-фест. Початок об одинадцятій годині. А вже в неділю дев'ятнадцятого січня відбудеться зимовий футбольний турнір пам'яті захисника України Михайла Оприска. Початок о дванадцятій годині на стадіоні «Міський» на майданчику зі штучним покриттям. Ми бажаємо вам мирних та спокійних вихідних. У студії для вас працювала Ольга Марків. Підписуйтесь на ютуб канал редакції, читайте більше новин на вебсайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.